Арінусь, виходиш? З днем народження, наша красуня!
З днем народження! Ганусі!
Це від мами, тата і Ганусі такі подаруночки. А ось бабуся буде тебе зараз вітати.
Гану, вітаю тебе, сонечко, щоб ти була здоровою, щоб ти була щасливою. Ми тебе дуже, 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 придуже любимо.
Ой, це Гануся ти мала вручити. Це, це від Ганусі особисто. Ай, яка красота. Відкривай, Аріночка.
О, тортик. Прикольно. Ставимо вже.
Гануся. Гануся, що там? Є красота така для сестрички? З днем народження, наша красунечка, наша золота.
Дякуємо, щасти є, Аріночка, вітаємо.
І будеш задувати. Гануся. Почекай, почекай, ще под... ти вже загадала навіть бажання. А, то подумай, поки я вас знімаю тут. Ганусь, ти де попала? Підходь до Аріночки, дай. Десь.
Я вже бажання загадала.
Трошки. Да, загадала? Ура! Ти так ніжно вкусив трошечки. Ти ж моя люба іменинниця. Може ще раз вкусити? Ням-няшка. Ну що, будеш розбирати далі подарунки? Будь здорова. Іменинниця. Сестрички, помахайте мені привіт-привіт.
Ай на на, які гарні дівчатка.
Ай-яй-яй. Бери, Аріну, ще роздивляйся. Що, Гануся? Що там є? Класне, Ганусь, ти прям така настрій аж стала. Світиться, як ти хотіла одяг, да?
Ой, Ганинця, класне?
Медведик спочиває на кульці, а я на ньому. Я це хочу.
Подарунки багато у тебе так.
Кулька.
Таке, Арінка?
У-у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 .
Таке?
Да, Нуся, класне?
Таке в тебе, Арінка? Такого ти хотіла з такою камерою, да?
Так.
А знаєш, який в тебе номер телефона? Дуже класний. Все, можна до тебе вже дзвонити. Зараз я до тебе позвоню.
Щоб збувались всі твої мрії, щоб досягала всього, чого ти хочеш.
Дякую.
Щоб була щаслива, багата. Бабуся тобі покаже мій подарунок.
Що там, Гануся? Боже, скільки всього.
Тоже торт. Моторна щітка. Малюнок.
Ой-ой-ой. Ой, Богдана, яке замалювала.
А ну читай, яке класне тобі.
Що вона там написала? Ого.
Я щось не знаю, що треба відкрити. Це з Токабока.
Ти знаєш таке?
Да.
Звідки?
Розмальовки. Е, Мелодія Токабока. Ой, тепер тут їх треба вдягати. Ой, це треба.
Класне?
Да.
Таке хотіла?
Ну, як хотіла, але мені дуже воно подобається.
Вау. Що скажеш таким гостям онлайн?
Дякую.
Чудесні подарунки, да?
Така штучка. І наклейки теж такі.
Круто, да?
Да.
Ой, клас.
Вітаю з днем народження від Богданки для Аріночки. Дякую. Це ти так
На, а то цілу ніч різала.